Для мене коронація слова – це вихід з підпілля. Я до того, як була визнана коронацією слова як номінант Коронація слова дві тисячі дев'ять вибір видавців, хоча це не перша премія, але тим не менше офіційне визнання. Я до того писала, викладала свої твори в інтернеті, і це продовжувалося, мабуть, років десять. І я, чесно кажучи, не знала, яким чином можна достукатися до мого читача. Читач був, але він був такий віртуальний. Мене питали, коли будуть книжки. Ти пишеш такі речі, що люди б читали, коли будуть книжки. Я пішла на зустріч тим, хто про це запитував мене, і видала книжку власним коштом. Потім я стикнулася з питанням, а що далі робити. Тобто я цей наклад, я його роздаровувала, тому що фактично я не знала, як можна їх реалізовувати, наприклад, повернути гроші. Тобто це була акція іміджова, не комерційна, але я писала далі. Мої друзі отримали книжки, мої рідні. Кожен автор мріє побачити своє прізвище на обкладинці, але це така була самодіяльність. Я це проробила двічі. Я маю дві книжки, виданих власним коштом, це збірки оповідань. Але коли я дізналася, що є конкурс, це сказали мої теперішні видавці «Нородрук», вони сказали, пиши великі форми, пиши і подавайся на конкурси, інакше ти до читача не проб'єшся. Зараз є такий шанс, є конкурс «Коронація слова». От вони мені розповіли про це. І я наважилася писати романи. Перший роман мій досі не виданий, не пройшов через коронацію. Тобто він пройшов через коронацію, але був непоміченим, і так два роки. А другий роман «Родовий відмінок» отримав номінацію «Вибір видавців». Якщо я просто була Людмила Іванцова, викладач французької мови, жінка, мати і так далі, просто нормальна людина, як всі, то після моєї участі і, скажімо так, навіть не перемоги, а визнання на конкурсі «Коронація слова», біля мене стали ставити на презентаціях мої книжки, мою книжку, першу «Родовий відмінок» і е, табличку, на якій було написано «Міла Іванцова, письменниця». Я навіть так сидячи ще на автографах, зазирала ту табличку і читала. Я чесно признаюся, коли ми були вперше на форумі видавців у дві тисячі дев'ятому році з моєю книжкою «Родовий відмінок», я ту табличку вкрала. Вона в мене лежить вдома і просто як такий артефакт для мене, для такий етапний момент, предметний, предметизований, моя, моє перше визнання літературне, офіційне, з виходом першого роману. Наступного року історія, можна сказати, повторилася. Роман «Вітражі» так само отримав премію «Вибір видавців».
Третій рік історія повторилася, роман «Ключі від ліфта» отримав номінацію «Вибір видавців». Наразі я їх маю три, але на сьогоднішній день навіть для мене не стільки важливо, яке я місце зайняла в коронації, а той факт, що я пробила цю кригу і вийшла до свого читача. Я вже маю доволі великі наклади моїх книжок виданих. І крім того, я маю зворотній зв'язок від людей, які читають. Я бачу, яка є моя аудиторія. Я твердо впевнена, що я маю свого читача, що дуже для мене було таким великим питанням, коли людина пише, це її турбує, чи вона пише те, що потрібно комусь. Якщо ти пишеш те, що тільки тебе турбує і не зачепить читачів, це одне. А коли ти бачиш зворотній зв'язок від людей, а коронація слова, вона робить велику промоцію. Ми їздили Україну, я вже була в Харкові, в Житомирі, в Запоріжжі, в Одесі, в Умані, у Львові тричі на книжкових форумах. Тобто завдяки коронації ще йде реклама цих книжок, які видаються під цією червоненькою стрічечкою «Переможець коронації слова». Тобто в мене дуже з'явилася своя аудиторія, і вона з кожним роком розширюється. Я дуже вдячна конкурсу за це. Ірена Роздобудько колись для мене був такий бог у такій шляпці, і я вважала, що така жінка має жити десь на Ярославовому валу в мансарді. Тобто такі люди, які для мене були легендою, та пані Логош Тетяна, яку я теж бачила по телевізору, я не думала, що я зможу до них навіть доторкнутися. Це стало для мене реальністю, це стало реальною такою побутовою моєю повсякденністю. Власне, я не знаю, як би склалося моє життя, якби не коронація слова. Тому я вважаю, що це той шанс, котрий дається кожному, хто подає свої твори на коронацію. Можна було цього не зробити. Ну, це лотерея, мабуть, і ти маєш купити цей квиток, а далі вже як тобі пощастить, але це і рулетка, і як тобі пощастить, і, звісно, це якась оцінка твоєї майстерності. Є автори, які ображаються, що вони не виграли. Я всім кажу, молодим авторам чи тим, хто, ну, дорослі, такі люди вже зрілі і спробували подати свої твори на коронацію і не отримали ніяких нагород. Це не трагедія. Просто треба продовжувати.